Дорогі народи України, двадцять три роки тому Україна всьому світу показала, що свою державу українці творять самі. Захищати свободу, свою державу є обов'язком кожної людини. Литва виборола свою свободу четверть століття тому. Нам допомогло єднання людей і бажання не дозволити чужим силам панувати у нашій державі. Ви, українці, також обрали європейський шлях і щодня боретеся за право жити в демократичній та незалежній країні. Бажаю вам єдності, сили та рішучості йти обраним шляхом. Від імені усього литовського народу ще раз вітаю вас. Нехай в Україну якнайшвидше повернеться мир. Дорогі українці, вітаю вас із Днем Незалежності. Слава Україні!